Станіслав та Анюта Іщуки одягають вишиванки. Діти збираються на концерт. Сьогодні колядуватимуть та щедруватимуть. Захід благодійний, на підтримку Збройних сил.
Ми сьогодні будемо збирати гроші на дрони для З С У.
Тато дітей Володимир Іщук загинув у дві тисячі чотирнадцятому році. Йому було тридцять років.
Мій тато служив в роті «Світязь». Він був поліцейським і загинув у дві тисячі чотирнадцятому році у місті Іловайськ. Я його майже не пам'ятаю, і про все це нам розказувала мама.
Це його шеврон з його форми, з підрозділ «Світязь». І оцю ікону йому хлопці подарували були на день народження тринадцятого серпня. Е, ікона Володимира, вона така от пошарпана, що видно сліди на ній. Цей подарунок він отримав, це те, що мені передали на згадку про чоловіка звідти.
Коляда від дітей Небесного Легіону лунала нині у Волинській обласній бібліотеці для юнацтва. Волонтерський рух «Меценати для солдата» опікується п'ятьма сотнями дітей, батьки яких загинули в боях за Україну.
Ми всі мусимо бути тепер таким е, е, спільним батьком, умовним батьком, щоб трошки допомагати їхнім мамам виховувати і впливати, тому що наш рух і багато людей зацікавлені в тому, щоб вони були таким міццю і цвітом нашої нації, в подальшому стали невід'ємною частиною розбудови нашої держави.
Любов Головчак з села Криничне приїхала на коляду із шістьма дітьми. Її чоловік, військовослужбовець Євген, загинув торік шостого жовтня на Харківщині.
Зараз часто від дітей чуєш, їхні бажання, їхні мрії – це лише мир. І ми також всі дуже хочемо миру і бажаємо нашим хлопцям, щоб їх оберігав Бог і поміг їм прийти до нашої перемоги. А ми будемо їх підтримувати тут молитвами.
Разом із дітьми Небесного Легіону заколядував сопілкар, переможець Євробачення, учасник гурту «Калуш Оркестра» Віталій Дужик.
Неважливо, чи ти професійний артист, чи ти аматор. Ми з дітками сьогодні вам заколядуємо, бо ми всі робимо спільну справу і йдемо разом до перемоги.
Усього участь у спільній коляді взяло двадцять п'ять дітей, розказав керівник волонтерського руху Руслан Теліпський. Тетяна Біскуп, Валентин Клімович, Суспільне новини, Луцьк.